Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. День сьомий. Щоб зробити перший крок. Слова святого Хосемарії Ескріва. Господь виявляє ініціативу, виходячи нам назустріч. Він дав цей приклад для нас. Наш Небесний Отець пробачає будь-яку образу, коли син повертається до нього, коли кається і просить пробачення. Наш Господь є таким Отцем, що випереджає наші бажання бути пробаченими, відкриваючи свої обійми повні благодаті. Таїнство сповіді, де ти і я вдягаємося в Ісуса Христа і в Його заслуги. Боже, Отче милосердний, відкриваю Євангеліє і бачу, що Ісус просить мене дати приклад завжди першого кроку на примирення, щоб я виявляла ініціативу в проханні пробачення. Залиш там перед жертовником твій дар, піди, помирися спочатку з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Справедливо, що просиш мене зробити те саме, що ти сам зробив. До того ж святий Павло каже, що Бог же показує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Боже мій, як же мені важко зробити цей крок, коли я переконана в тому, що я маю рацію і що жертва – це я. Мені здається, це чимось надприроднім, тільки Твоєю силою, Господи. Святий Хосемарія, заступайся за мене, щоб я наважилася шукати допомогу в Бозі, ідучи до щирої сповіді, адже в цьому таїнстві я зможу знайти необхідну мені благодать. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі й усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.